тисяча двісті п'ятдесят доларів плюс сто двадцять гривень за підписку. Саме таку ціну заплатить кавоманка з Києва за можливість мати безлімітну каву прямо у себе вдома.
Я дуже люблю каву. Я обожнюю каву. Я п'ю її вдень, і вночі, і вночі її п'ю. У мене навіть в бокалі була кава на весіллі. Зараз такі ціни, просто жесть, дуже дорого. Та й впадло за нею ходити. Тому я оформила підписку на безлімітну каву в компанії «Шоколадний дощ».
«Шоколадний дощ» – це новий український стартап, який надає послугу місячної підписки на каву в форматі кавопровода. Тобто після оформлення підписки кава стає безлімітною та тече прямо з крану. На початковому етапі компанія надає підписку лише на еспресо, але є можливість додавати воду з крану прямо в кавопровод, щоб зробити американо. Буде зручно, якщо ви любите пити помиї. Так, це дійсно вжарає, але видно, що майстер якийсь єблан.
Ми просто не встигаємо опрацьовувати заявки. Коли нам це все робити? Ей,
В подальших планах компанії запуск краплепровода для залежних від крапель для носу та щоденна доставка десертів в поштомати для залежних від цукру. Семен Дракула, Дар'я Часник, Т Н С.